Знайомтеся, це Яна, ВІЛ-активістка та засновниця Teenergizer. У десять Яна дізналася, що у неї ВІЛ, а в шістнадцять вирішила розкрити свій статус. Вже через рік після цього вона провела першу велику акцію. Як розповідає сама дівчина, ідея проекту Teenergizer прийшла до неї та її друзів у старших класах школи. Вони хотіли, щоб підлітки мали спільноту і можливість самореалізовуватися. Згодом їм випав шанс, і вони почали проводити лекції про ВІЛ у школах. Коли Яні виповнилося вісімнадцять, вона з друзями зареєструвала організацію. Teenergizer унікальний тим, що він створений підлітками для підлітків. За програмою стажування за останній рік навчили п'ять тисяч осіб, а в інтернеті охопили понад п'ять мільйонів. Значною проблемою є те, що з підлітками на такі важливі теми майже не розмовляють. Та й самі підлітки частіше звернуться по допомогу до друзів чи гуглу, ніж до дорослих. Звичайно, це впливає на їхній моральний стан та на якість і спосіб життя в цілому. Серед підлітків з ВІЛ навіть бувають випадки, коли вони перестають приймати А Р В-терапію, що напряму загрожує їхньому життю. Тому організація проводить психологічні консультації для охочих. Вони анонімні та безкоштовні. На думку Яни, відокремлювати ВІЛ-позитивних підлітків від спільноти – не найкраща ідея, тому заходи від Teenergizer для всіх.